Так, всім привіт! Сьогодні Сережа організовує щорічний заплив «Олімпійська година». Цього року разом спільно з Спортлайф Кременчук. Розкажи, що це буде.
Це курсовка, захід для секції з плавання Swim Start, в основному для дітей. Для них придуманий 30-хвилинний заплив. І в ньому беруть участь близько 12 вихованців цієї секції, які займались з літа та з осені, вчились плавати. Вони перевіряють свою витривалість вільним стилем, пливуть 30 хвилин. А також для дорослих буде годинний заплив, традиційний. Для старших дітей також вони можуть 60 хвилин плисти, це ті, кому 12-13 років.
Прекрасно. Ну що ж, подивимося, як вони у нас. От наші перші чемпіони юні. Батьки заповнюють зараз за них різноманітні бланки відповідальності. Оцей басейн, в якому все буде відбуватися. Так що далі вам буду показувати ці прекрасні обличчя. <laughs> Удачі!